Hello! Я чомусь вирішила привітатися саме так. Привіт, мене звати Марія і займаюся багатошаровим живописом олійними фарбами. Тут представлена одна з моїх останніх робіт, правда, вона ще не підписана, тому що вона дуже свіженька. Завтра або післязавтра я її обов'язково підпишу, знімлю це все на відео естетичненьке і закину обов'язково сюди. Чому я взагалі записую це відео? Так це тому, що хочу сказати, що якщо ви подібна людина за складом характеру, як у мене, а це людина не хаотична зовсім, а практична, яка дуже швиденько хоче досягнути результату і кайфувати від результату вже на перших, других і третіх слоях, то треба вже починати виховувати собі колосальне терпіння і на перших, других слоях бути великій любові, з великим настроєм і йти далі, і робити все до четвертого або п'ятого шару, тому що саме на цих шарах є вся присутня, вся краса, всі об'єми, які змінюються по мірі потрапляння світла на об'єкт, і тільки тоді можна побачити цю красу і весь стиль взагалі цього взагалі жанру. Тому бажаю всім успіху і виховуйте терпіння!